Парк Глоби – центральний і найбільш занедбаний. Останні роки він фігурує виключно як місце надзвичайних ситуацій. То гілка впаде на перехожого, то весь парк затопить після невеликого дощу. Більш детально у наступному матеріалі.
Зараз у парку на кожному кроці відвідувача зустрічають таблички з написом «Обережно, дуже небезпечна ділянка». І дійсно, пройтися, наприклад, по майже повністю зруйнованим сходам – задача не з легких. Усі споруди в парку мають занедбаний вигляд, а ставок скоріше нагадує велику забруднену калюжу. І все це при тому, що щороку на поточний ремонт парку Глоби з міського бюджету виділяються значні суми. Наприклад, у дві тисячі двадцятому витратили лише за п'ятьма тендерами більше одинадцяти мільйонів гривень. А вже з початку цього року більше ніж півмільйона. Однак на загальній ситуації в парку це ніяк не позначилося. Навпаки, з року в рік ця зелена зона відпочинку в самому центрі міста приходить у все більший і більший занепад. До речі, міські чиновники обіцяли ще у дві тисячі двадцятому році почистити в парку ставок, який постійно виходить з берегів.
Попереджаю всіх городян, що ми плануємо почати чистку цього озера у цьому році.
Предупреждаю всех горожан, мы планируем начать чистку этого озера в этом году.
Кажу одразу, сморід буде жахливим.
Говорю сразу, вонь будет ужасная.
Але слова свого не дотримались. Тендер на чистку ставка відмінили. Відмінили після того, як широкого резонансу набула інформація стосовно переможця тендеру. Майже шість мільйонів хотіли віддати ТОВ «Пентагон ЮА». За інформацією правоохоронців, ця фірма мала всі ознаки фіктивності. Згідно з текстом ухвали суду, «Пентагон ЮА» є одним із фіктивних підприємств, що використовувалося ка пе «Міськзеленбуд» з метою транзитного перерахування бюджетних коштів. Втім, міський голова Борис Філатов стверджує, що парк Глоби знаходиться в такому жахливому стані через війну.
Почитав деякі коментарі щодо оновленого бульвару Кучеревського. Для того, аби завершити реконструкцію цієї пішохідної зони, місту довелося докласти неабияких зусиль, бо ж в країні будь-яке капітальне будівництво заборонено урядом. Звісно, більшості людей новий бульвар подобається, але подекуди виринають і безглузді закиди, мовляв, це ніщо, бо ніхто не робить парки Глоби, Шевченка, Севастопольський і Дубініна. То я вам хочу нагадати, шановні, що ми якраз готувалися до капітального ремонту парку Глоби в рамках програми президента «Велике будівництво». Але сталася війна.
І поки міський голова списує багаторічну руйнацію на війну, яка розпочалася минулого року, парк зникає. Особливо в гнітючому стані знаходиться міст через ставок. Цю аварійну переправу повинні були реконструювати ще чотири роки тому. Навіть тендер відбувся. Але потім мерія розірвала договір з харківськими містобудівниками, які його виграли. Зараз ходити через цей міст небезпечно. І скільки він ще простоїть в такому стані, хто зна. Михайло Назаров, Андрій Миронюк, новини D один.